Шановні гості, дорога родина, добрий день. Дивлюсь, чи вмикнула світло. Вітаю вас в новому влозі. Друзі, стан, чесно вам сказати, після останніх подій пригнічений. Але я намагаюся взяти себе в руки, щось робити надалі, тому що після цих новин, після останніх, ну, взагалі, знаєте, в нас тут так бахкало, тряслось все. Це ж, багато вибухів було саме в нашому районі, тому що мені деякі дівчатка написали, як ми. Хреново хочеться писати вам, зайчики. Але ж, ну, що зробиш? Ми живі, живемо далі. От. Але сьогодні не про це, сьогодні відео про те, як, ну, намагатися жити далі, тому що наша психіка, вона не може бути постійно в пригніченому стані. Тому потрібно що? Брати себе в руки, навіть через силу займатися хатніми справами, приводити себе в порядок, виконувати якусь певну роботу. І згодом це вашу психіку приводить в порядок. Це не чисто моя рекомендація, це так рекомендують психологи. В першу чергу займатися тими справами, які приносять вам задоволення, а також ходити на роботу, тобто не замикатися в собі. Хоча з цим дуже важко. З останній час дуже важко, особливо, знаєте, коли попадаються ці відео, ну, коротше, дай таке. Хочу сьогодні відповісти на деякі ваші питання, показати дещо, ну, тако, коротше, побалакати з вами, бо довго ви мене не бачили, а я вас. Відео зробила з подарунками для вас, друзі. Роздаю подарунки за ваші коментарі. Тепер я буду обирати будь-яке рандомне відео, влог, огляд чого-небудь, наприклад, тканин, чи ще будь-яке відео, урок. І під цим уроком обираю трьох глядачів рандомно. І дарую їм подарунки. Тобто у вас все ж таки все одно, чим більше коментарів, тим краще, але ось таким чином, щоб ви знали, як це буде відбуватись. Тому пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь на канал, не забувайте ставити вподобайку, дивіться відео від початку до кінця і не пропускайте рекламу, яка є у відео. Це важливо. На мені сукня, яка є на каналі, називається «Плаття в лімони». Ще я не встигла переозвучити це відео українською. Ну, оскільки літнє, то, мабуть, що і не буду, не знаю, так краще буде чи ні. Мабуть, що ні, коли зверху світло. Отже, хочу відповісти на питання сьогодні, чому, коли ви шиєте на побутовій машинці, часто у вас трикотаж низ виробу розтягується. Це перше Тому що ви обираєте невірні строчки. У будь-якій побутовій машині, навіть самій простій, це я ось відкриваю свою, є строчки, які предназначені саме для пошиття трикотажу. Плюс є лапки, які предназначені для трикотажу. Якщо ви не змінюєте лапку, якою ви шиєте постійно, ви не змінюєте голки, машині вашій справляється сложніше. Плюс в деяких машин, найпростіших, дешевих, отут зверху на машині є така піпка, це тиск лапки на тканину. Чим більший тиск лапки на тканину, тим вона дужче розтягує тканину, коли немає автоматичних налаштувань під трикотажні строчки. Значить, в моєму випадку, тому що було таке питання, що Юля, ви багато шили на побутовій машині, я не шила зігзагом. Я зшивала речі на побутовій машині, зараз вам покажу строчки, і користувалася. Це в мене не на цій машині, на інших вони теж. Ось вона має ось такий вигляд, бачите, як дві, і між ними зігзаг. Це саме ці строчки для імітації оверлоку. Вона гарно підходить. Також в побутових машинах, в будь-яких, і навіть в цій, є можливість шити подвійною голкою. І на каналі є таке відео. Ви вставляєте подвійну голку, продіваєте дві нитки, одна в одну, одна в іншу, і шиєте. І це найкраще, що ви можете зробити для обробки трикотажних виробів, якщо у вас немає розпошивальної машини. Друзі, це найкраще. Кращого ще ніхто не придумав. Тому користуйтесь. На каналі є відео, тільки там, мабуть, що я в селі знімала російською мовою. Теж, можливо, переозвучу його. В мене є подвійна голка, я зараз вам покажу, як вона виглядає. Зараз уже буду ритися, почекайте. Ось така. Запам'ятовуйте. Вона написана універсальна, але трикотаж вона також шиє. Ось така. Бачите? Подвійна голка. Невелике. Тут 4,0 і голка взагалі номер 90. Але я нею шила майже будь-що. От. Тому, щоб ви знали, що не іздівайтесь над вашими машинками, читайте інструкцію. Для трикотажу у вас мали бути в комплекті різні лапки до вашої машинки. Ви думаєте, що їх просто так от скільки кладе виробник? Ні, читаємо інструкцію. Зайчики, якщо не в состоянні прочитати інструкцію, значить дивіться огляди, як конкретно шити на тій чи іншій машинці. Це ось так, те, що я вам сказала. Подвійна голка, якщо у вас немає розпошивальної машини, рятує вас повністю від цього витягування. Якщо ж у вас нема подвійної голки, а шити от прям Сію минуту треба. Що ми робимо? Підклеюємо низ клейовою павутинкою. Що вона дає? Стабілізацію низу виробу. Для того, щоб він не був розплющений в хлам. Потім, після прання, павутинка, вона буває різна. Буває така, як сіточкою, та, що на паперовій стрічці, а буває просто клеєва павутинка. От підклеюєте тільки там, де буде проходити строчка, не повністю на весь підгин виробу, бо воно таке може бути в деяких виробах дубове. Це не завжди актуально. А саме ота тонесенька така смужечка, де у вас буде проходити строчка виробу. Ви поняли. Берете і, ну, тренуйтеся, тому що по-другому ніяк, друзі. По-другому ніяк, це підсказка стосовно обробки трикотажних виробів. Так, за це розповіла, друзі. У мене знову на столі купа, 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 купа викрійок. Тут 70-й розмір, базова основа з рукавом треба розмалювати, і штани 68 є для пані замовлення. От. Так що буду розбиратися з тим, ну, які замовлення є, тому що їх все рівно треба робити. Далі гарна новина для вас. Я буду скоро робити розробку, вже я прям придумала. Це буде світшот з рукавом реглан, самий звичайний світшот з рукавом реглан, з каптуром, з капюшоном, таким удачним, з кишенею, отут таку. Тобто ви берете і шиєте потім по цьому лекалу спортивні костюми. Да? От. Отаку розробку зроблю і ще, може, якийсь кардиган трикотажний на отакій суцільній пришивній планочці. Так? Оце в мене є два такі на осінь задумки лекала, буду робити. Тобто я вже надумала, буду робити. Коли начну, не знаю. Друзі, дуже багато справ, які потрібно вирішувати. Ну, таких сімейних, скажімо так, які стосуються тих питань, які там не закриті в нас були, нічого там такого суперсложного, але все рівно це треба робити. Тому час від часу я відволікаюсь на якісь домашні проблеми, тому що, ну, його ж все рівно треба робити. І по списку готую для вас викрійки. Так? Це я зроблю. Це я шила двоє одинакових штанів палаццо, на виворіт висять, бо треба попрасувати. Пошила, а треба ще попрасувати. Робила попереду защіпи. І до цих штанів палаццо світшоти або ж лонги, кофтини. Такі ось теж дві однакові. Тут бальман, оригінальна, така дуже красива така термоаплікація. От. Буде чудово. Це, ну, я так придумала. Пошила ще костюм з тканини тай-дай.
Штани не палацо, а такі по базовій основі. Зараз покажу. Так, ось. У мене все лежить на виворіт, друзі. Чому я кладу на виворіт? Бо так я тоді беру і прасую, беру і прасую. Знаєте, як на цьому. <laughs> Два абсолютно однакових. Бачите, два однакових і двоє однакових штанів. Тобто деякі речі в двох екземплярах, не в одному. Якщо тканини, наприклад, я бачу, що на два вироба, то роблю ось так. По факту приміряєш один раз, <laughs> а речі дві. Легше набагато, друзі, знаєте, як, ну, <laughs> таке міні-виробництво, скажімо. Це те, що я дошивала, тому що розкроїла, потім дошивала, таке, знаєте, вчора теж. Сергій тільки вийшов, було 7:30 ранку, тільки вийшов і почало бах. От відразу почало кричати в планшеті підвищений рівень небезпеки і відразу почало бахкати. Я стала отут в коридорі, в цьому коло ванни туалет. І тако, знаєте, я відлуння, я не пойму, де бахка. Такий звук, він типа як від домів відбивається, від будинків. І здається, що я не можу зрозуміти, з якої сторони. Це жах. Це жах. І в нашому ж районі були пошкодження, дуже багато людей загинуло. Співчуття рідним і близьким загиблих. Друзі, це страхіття. Що отак в людини якась кончена мразь забирає життя. Це ужас. Значить, ось штани по базовій основі. Базова основа штани є на каналі. Давайте ближче, тут є защіпчик отакий. Його візуально, мабуть, що й не видно, але повірте, що він отак от, ну, його видно буде. Коли одягаєш, воно все рівно робить, оскільки тканина рябенька, тут кишені, штани ось такі самі звичайні. На розмір 46-48. Ну, наверно, на 50 можна буде. Вже потім, як буде в новій колекції, це ще ж треба попрасувати. Я вам показую, ще прям не дуже готове, але показую. Да? І отакий от світшот. Внизу пробила на машинці швейній такі петлі, буде затягуватись, внизу шнурівку вставила, хоча він широкий. Так, тут термоаплікація левика на одному рукаві. І ще надписи. Оскільки сама аплікація чорно-біла, воно видно гарно, коли ти людину тактильно бачиш зблизька. Здалеку, звісно, що це в очі не кидається, але його видно. Горловина тут отака, типу як в бомбері, на запах, і ще й з таким підворотиком. Є на каналі урок, до речі, саме такої горловини з відстрочкою. Тут теж є відстрочка, де тут левик? Давайте я Зараз на одну руку прикину вам, щоб показати. Ось, бачите, такий левик на одній руці. І тут є ось ще така наклеєчка. І тут внизу ось. Воно гарно, коли, ну так, то да, воно зливається, типа чорно-біле не видно. Але ви ж людину зазвичай бачите зблизька. Тобто ці деталі, вони будуть помітні. І знаєте, чого зробила збоку зав'язку? Бо коли отут на матні будуть висіти ці шнурки, через те я їх всередині в штанях з вивороту роблю. Бо коли воно на матні отам висить оці два шнурки, ну як здрастя. Тому я вирішила робити збоку. Людина собі збоку затягне і заховає, щоб не спереді на матні висіло. Ну, не знаю. Я чомусь завжди переживаю, щоб, знаєте, все було максимально пристойно. Дуже широкий світшот. Напівширина тут, дивіться, яка я вам показую. Ну, прям дуже оверсайз. Який розмір, а ну? <laughs> Рівно 60 сантиметрів. Дивіться, бачите? Але це, я кажу, ML і туди. Тобто 46, 48, 50. Такий от костюм. Універсальний такий. Оверсайзний буде. Тканина оця із Занни, двонитка петля. Не на флісі, ну на осінь те, що треба. Під неї можна і футболку одягнути. От, друзі, отаке от я шила. Рахуйте, три костюма, плюс два ще тоді пошила. Щось потроху роблю. Буває, роблю просто на автоматі останні дні. Крою. Добре, що є оці лекала, які я зробила, да? Я положила на тканину. І отак, знаєте, в голові я навіть не можу останній час, ну, після оцих подій, от вам хочу з вами поділитись, да? Не завжди ж ми радосно. І в голові просто от на автоматі включаю якесь відео, намагаюся відволікатися. Тобто стараюся дивитися щось таке, ну, не супер стрьомне, якісь такі відео корисні, там про здоров'я. Є канал Коляда, здається, він там так про імунітет, про здоров'я розказує, про ці всякі оземпіки, що колють. Ну, така загальна освітня інформація, скажімо так, нікому не повредить. От. От якось так, зайчики, якось так, ну, важко якось мені на душі останніми днями. Світа дзвонила вчора. Кажу, Світа, що там, ви картошку вибрали? Ні, каже, що 20 соток осталось. Чоловік в серпні був в неї вдома, тобто в нього була відпустка, а це вже ось з вересня місяця піде на роботу знову. То каже, ти, Юрка, покоси хмелину, ну, бур'ян на городі, щоб потім же ж викопувати. Каже, ти давай когось наймем покосить хмелину. Вона каже, ні, Юрка, не будем, бо дорого. Коси вечорами, будеш косити вечорами після роботи. Отак, друзі, люди економлять, стараються робити своїми силами, а це ж все здоров'я.
Поламалася оця, трімер, коса. Каже, щось він його марудив-марудив, начебто як зробив, каже, поїхав на хутор, косить треба ж траву, воно там поламалося. Воно ж теж, ну, 3-4 тисячі гривень, їх же ж теж треба десь взяти, а траву ж треба косити весь час. Корови ж, їх треба сіно для корів. Треба або купити, або косить, перевертати. Ну, коротше, ви поняли. То за це Свята наша бідкалася. Чуть хату не спалила, але це вже Настя мені написала. Пише мені: привіт, як діла? А я Насті до школи там збирала посилочку, відправляла футболки, що там ще, кросовки біленькі, такі я вже вам і не показувала, то відправила косметику, бо Настя просила, що в неї закінчився кондиціонер і термоспрей для волосся. Добре, що дитина користується, тому що, друзі, я ж вам кажу, що без цього довге волосся не збережеш, воно зіпсується. Треба догляд постійний, хоча б такий примітивний, знаєте. Особливо, якщо довге волосся в дівчинки, то довжина, вона ж постійно треться, сонце туди-сюди. Треба термозахист і кондиціонер. Наносимо отак от звідси сюди, щоб хоч якось зберегти цю всю красу. Попросила в мене, то я вже зайшла, купила зубну пасту, зубну щітку електричну. Каже, зубна щітка їй тверда. Кажу, добре, користуйся, купляю. Ну, не підійшла електрична, Свята буде чистить. От. Що там я ще відправляла? Футболки. Купляла набір білизни такої, топік, трусішки. Ну, таке там, нічого такого, косметика. Ну, що дитина попросила, та я й відправила. Посилку получили. Вчора Настя їздила ще з Юркою, купили два світшота якихось там їй в школу. І Свята наводить на Настю, а вона вся в чорному. Це зараз підлітки ж, мабуть, мода така. Вся в чорному, чорні кросівки, чорні штани і чорну цю кофту купила. Ну, мабуть, що мода така в них. Ходять в чорному. Ну, думаю, хай дитина носить те, що хоче. Не насилуйте її, друзі. Ото вибрала сама, все, хай носа. Це ж таке, знаєте, підлітки, в них все дуже швидко міняється. Сьогодні з єдинорогами носа, завтра все в чорному, потім ще щось. Такий прояв у них особистості. Тож, друзі, отаке Свята нас завжди жде, пропонує, щоб ми приїхали. Кажу, Свята, в Сергія ще нема відпустки. Як буде відпустка, то ми ж, звісно ж, приїдемо. Куди ж дінемося? Звісно ж, ми приїдемо. А зараз поки що так, як є. От, друзі, так що на цьому все. Зараз піду бахну кави трошки. Сергій вчора купляв такий рулет з маком і з смородиною. Знаєте, такий плюшка така. Там ще залишився кусочок, одріжу, з'їм хліба.
Хліба одріжу з'їм. Хоча, ну, я, в принципі, можу обходитись без хліба, але якщо більше нічого до кави нема, то з'їм кусок оцеї булки. Може, мене якось вона взбодриться, булка. От. Що ще? Готувала вчора суп із сочевицею червоною. Мені сподобався, Сергій їсти суп ввечері не захотів. Каже, я його на роботі не їм, коли в столовці в обід. Він каже, мене може соблазнити тільки або розсольник, або зелений борщ. Кажу, ну вибачте, я варила суп із червоною сочевицею. Мені сподобався. Смакує, як про мене, краще, ніж горох. І відчуття в шлунку, в кишечнику краще, ніж від гороху, друзі. Якщо говорити ще про такі ці відчуття, <laughs> скажімо так, краще будуть. Не буде сильно у вас там газувати, бурліти. Мені сподобалось, я ще ось в обід нагріла трохи, ну, щоб не дуже гаряче було, бо сьогодні жарко. З'їла. На вечерю купила пельмень в АТБ. Пачку масла і пельмені. Не буду нічого готувати. Хоча думала, в мене є ще куряче філе в морозилці. Думала, достану, розморожу, пожарю битки. Ну, щось не цей. Ну, не той во, як то кажуть. Немає феншуя щось робить. От хоч би я розмалювала оці викрійки, бо мені треба дівчаткам подоробляти. Треба, друзі, якщо щось, ну, робиш, робити роботу, все рівно, це якось мене переключає і день швидко проходить. От я вам хочу сказати, вчора я дошила двоє оцих штанів. Це вчора я дошивала, потім зробила термонаклейки, бо для термонаклейок я достаю старий парогенератор. Бо на цьому ж регулювання температури нема, в нього підошва більше ніж 100 градусів не нагрівається. А мені треба 200. Для того, щоб наклеїти цю термонаклейку, треба 200 градусів. Цей же ж 200 градусів не дає. Ну, це ж розумний, IQ в нього там всі діла. Але от саме для таких цілей, то треба просто праска. То я доставала, потім отож понаклеювала, це вже ж в кінці можна. Це зробила, потім, що я вчора ще робила? А, намалювала вчора викрійку, я вже її сьогодні вислала базової основи, бо деякі в мене є. Ну, прямо ось, бачите? От, наприклад, деякі. Ось, це в нас що, наприклад, от я вам показую палаццо, дивіться. 44, 50, 50, 54, 56, а між 44 і 50 розмірів нема, наприклад. От, а якщо заказують, наприклад, 46, то мені треба брати лекало, чорновик і перемальовувати на чистовик. Тобто деякі є, деяких нема. От, тому от ті, які це, то я там підготувала те, що по списку, це я зробила, потім ще оце перемалювала, тільки воно не розмальоване. І ще в мене ось тут ще штани.
70-й ось розмір і 68-й. Треба зробити буде. Бо вже давно там висить у мене, скажімо так, це замовлення, треба його робити. От. Далі в мене є замовлення на футболки, ось у список. Бачите, футболки. От скільки розмірів? Раз, два, три, чотири треба зробити. Ну ж треба зробити. О, друзі, так що таке? Так що роблю? День швидко проходить. Якщо щось робиш, звісно ж, день проходить швидше. І воно якось так туди-сюди, вже і ніч. Добре, що якщо поспав, а ти рахуйте, 3 дня ми нормально не спали. То мене щось тако кидало, Сергій йде, дверима хлопне, і все, і я вже не можу заснути. Знаєте, воно вже, ну, нерви не в порядку, такий тривожно-емоційний такий стан у нас, і воно вже, ну, ти не можеш, скажімо так, розслабитися і заснути. Це треба, щоб тако пройшов деякий час, щоб успокоїтися. От. Тому, зайчики, ну, розказую, як є, а ви пишіть, як є у вас. Так що всіх... А, сьогодні ще підписницю зустріла. Вийшла за тебе, там ішла, вона каже, о, каже, дивлюся, хтось знайомий, не можу згадати. А потім згадала, Юля, вона гукає, Юля. Я підійшла, поздоровалася з людиною. От, каже, я вас дивлюсь, то що вам вітання. Дякую, що дивитесь, зайчики. Дивіться, робіть щось корисне для себе, для своїх близьких, шийте. Ви ж бачите, які ціни на одяг. Боже, якийсь сраний світшот 1200 гривень з більш-менш нормальної тканини. Один світшот, це навіть не костюм, ну такий, щоб носити можна було. Чи светр якийсь. Господи, зайдеш, як подивишся, думаєш, ні-ні-ні, воно, достаємо свої залежі тканин, ще минулорічні в мене є. От, та будемо шити, друзі, будемо шити. А якщо ви взяли, наприклад, от на два світшота, скільки вам треба буде? Метр. Ну, коротше, із 2,20 на два світшота прям великого розміру вам фата. От, 2,20. Взяли і все, і настрочили собі. І супер. Або костюм пошили. Ще хто знає, на завтра теж буде жара. Ну, ніхто не знає, яка буде погода. Зайчики, головне, живіть. Все. Подякувала вам, бувайте здорові, всім пока.